Добрий ранок, хлопчики і дівчатка! Останнім часом дуже захолодало. Пішли дощі, заховалося сонечко, а до мене у гості завітав їжачок. Він розказав, що це прийшла осінь. Він до осені готувався. Ось на картинці ви бачите, як їжачок збирає грибочки, яблучка, збирає різні ягодки. Діткам теж треба приготуватися до осені. На вулицю вдівати теплий одяг, брати з собою парасольки. І не треба сумувати, тому що восени теж бувають теплі деньочки. І осінь називають золотою, тому що вона розмальовує листочки на деревах різними кольорами. Бачите, як красиво? Жовті, червоні, помаранчеві. Їжачок хоче вам показати картинки красивого парку, де він живе. Осінь, осінь, зачекай, ти з дощем не поспішай. Дай нам трохи літа, сонечка та світла, теплих деньочків, яскравих листочків. Вам сподобався осінній парк? Я пропоную вам теж намалювати осіннє дерево за допомогою листочків. Ось я назбирала на прогулянці різні листочки з різних дерев. Почнемо з жовтої фарби. Добре намащую листочок фарбою. І прикладаю до стовбуру. Ось який жовтий листочок виріс на нашому дереві. А цей листочок вже впав.
Ось так. А тепер намалюємо, які ви хочете. Помаранчеві, да, листочки? Так. Ось який красивий. Так, це помаранчевий. А тепер додамо трохи червоних листочків. Так. Можна ще один вгорі намалювати. Як наче вітер дує і здуває їх на землю. Щоб був яскравіший, і ще раз прикладемо. Ось подивіться, яке у нас красиве дерево осіннє вийшло. Я вам пропоную, коли ви будете гуляти в парку, теж назбирати листочків і намалювати своє дерево. Добре? До нових зустрічей!